До нашої студії сьогодні завітала Діана Мазур, лікар-терапевт, співачка та матуся трьох прекрасних малюків. Вітаємо вас, Діаночко!
Доброго дня.
З чим ви завітали до нашої студії сьогодні? Чим порадуєте нас?
Взагалі хочу привітати з тим, що нарешті ми дочекалися літа, і воно вже так впевнено крокує Вінницею.
У самому розпалі.
Звичайно, і дуже приємно чути такі відгуки від гостей міста, те, що місто дійсно розквітло. Ось тому завжди приємно прогулятись вечірніми вулицями, відвідати такі прекрасні куточки в нашому місті, які важко перелічити.
А ми нагадуємо нашим телеглядачам, що серед такої великої кількості жінок Поділля серед нас живуть і квітнуть такі прекрасні особистості. Звичайна українська дівчина, матуся трьох малюків, при цьому співачка та лікар. Діаночка, виконайте нам щонебудь.
Із задоволенням. Я вважаю, що людина має бути багатогранною. Ось, і, звичайно, якщо є талант, він, безумовно, має розквітати в різних його проявах. Ось, тому мистецтво – це, я вважаю, це лозунг життя. Тобто мистецтво має бути і вдома, і на роботі, і в душі, і взагалі у всіх наших захопленнях.
Мистецтво – це кредо життя.
Ось, ну, з задоволенням хочу заспівати пісня, яка мені дуже подобається, але ця пісня, вона не просто для мене як музичний твір, але це свого роду моє кредо.
Ваш талісман.
Ну, можливо, це просто ті слова цієї пісні я завжди нагадую в якісь такі нелегкі години життя.
Будь ласка.
Это зря говорится, что надо счастливой родиться. Надо только, чтоб сердце не стыдилось над счастьем трудиться, чтобы не было сердце лениво, спесиво, чтоб за каждую малость оно говорило спасибо, спасибо.
Дуже гарно, спасибі. Ви багаторазова лауреат та переможниця всеукраїнських музичних пісенних конкурсів. Розкажіть, будь ласка, про, можливо, найбільш визначні ваші перемоги за останній час, з якими піснями?
Я взагалі вважаю, що мої перемоги ще попереду. Але з тих перемог, які на моєму шляху Господь мені дарував, і я дуже щаслива тому, що в мене була можливість Презентувати місто Вінницю, навіть свій дорогий медичний університет в свій час, тому що саме в роки навчання в медичному університеті, коли була змога бути учасницею таких великих фестивалів, як «На хвилях Світязя», «Червона рута», «Ліра Гіппократа», так.
Червона рута, Ліра Гіппократа».
Так, і взагалі, ну, наймасштабнішою свою перемогою я вважаю участь в всеукраїнському фестивалі, який відбувся в Івано-Франківську. Ну, до речі, я отримала гран-прі, і дуже було приємно отримувати гран-прі з рук голови журі Дмитра Гнатюка.
Була заслужена перемога, і враховуючи те, що ви виступали з авторською піснею,
Музичне аранжування Юрія Ташпєкова і слова Якова Ясевича. Пісні було дві. Акцент був зроблений саме на українській такій мелодичній тематиці про матір, про нашу природу, наш край. Ми маємо нести, так як ми українці, і якщо є змога це ще піснею розказати чи якось донести до слухача.
мистецьким чином, образотворчо, пісенно,
Звичайно, це ще більше вражає, ще більше зароджує в душі от такі любов до своєї країни.
до своєї мови, до рідної землі.
Обов'язково.
Що ж це за автор слів? Хто це? Хто такий Яков Ясевич та Юрій Ташпеков?
Почнемо з автора слів пісні «Журба». Творча людина, яка, ну, на жаль, її вже немає з нами. Хочу сказати, що в своїй творчості він завжди пропагандував такі важливі нам з дитинства поняття, як батьківщина, любов до своєї країни, до своєї мови, до батьків. Ось пливуть лелеки клином, пролітають біля хати. Мамо, дай пташині крила, хочу в небі політати. Подивлюсь на річку з неба, обійму красуню землю, освітити сонцем треба ту журбу, як нічку темну. На серці Сумнів та журба. Дай, мамо, сили, щоб не впасти. Любов, життя там боротьба. Або, як кажуть, дивна казка.
Дуже красива лірична пісня, яка зворушує і на очі навертаються сльози. На жаль, так склалося, що вашої матусі вже немає поряд. Вона є, але там на небі.
Спасибо.
І так, ми з великою повагою ставимося до неї.
Дякую за пам'ять.
І, звісно, ця пісня у вашому житті проходить червоною ниточкою крізь всі події вашої молодості, юності. Можливо, ми продовжимо на якійсь більш веселій ноті і заслухаємо щось оптимістичне, позитивне.
Ну, звичайно, я дуже вдячна батькам і дуже вдячна долі, що я змогла перенести якісь життєві негаразди. І ще раз хочу акцентувати на тому, що наша основна, напевно, така роль в житті – це відтворювати те, що даровано тобі Господом, як кажуть, талант. Ось, і якщо в тебе є змога завжди бути от просто сонечком, сонечком кругом, де б ти не був, і завжди тобі, я думаю, доля всміхнеться.
Робити щось хороше, творити.
Ось тому хочу ще раз наголосити, якщо ви гарно вишиваєте, обов'язково вишивайте. Якщо ви гарно робите якусь справу, завжди її робіть з задоволенням, тому що, повірте мені, напевно, ви її робите краще за всіх. Ось, а так хочеться заспівати щось таке оптимістичне <laughs> з задоволенням.
Дякуємо, Діаночко.
Автора К'яра «Гордая прелесть осанки». Гордая прелесть осанки, страстная нега очей, все это есть у испанки, дочери южных ночей. Гордая прелесть осанки, страстная нега очей, все это есть у испанки, дочери южных ночей. Ах, vieni, vieni, stretta al tuo seno ognor, la spagnola da te saprà come dolce la volta. Vieni, vieni, stretta al tuo seno
Дякуємо вам, браво!
Спасибо. Дякую.
Діаночко, особисто я бажаю вам зробити власний творчий вечір, запросити нас, а ми з радістю покажемо нашим телеглядачам це у нашому сюжеті.
Дякую, я з задоволенням подумала над цією ідеєю, але я думаю, що це не важко.
Потрібно бажання і
Потрібно бажання і все вийде.
потрібно, аби поряд, так, і аби поряд з нами були ті, хто нас підтримують і допоможуть це зробити. А я від імені нашої творчої редакції скажу, що ми підтримаємо вас.
Взаємно. Дякую.
Порадьте нам усім, як залишатися оптимісткою за будь-яких обставин.
По-перше, ми маємо завжди пам'ятати те, що ми живемо на цій землі, і ми неповторні, і це життя теж неповторне. У кожного є свій шлях, свій талант, той, що допомагає нам з радістю сприймати життя, звичайно, і якось розфарбовувати наш світ.
Сприймати життя, отримувати задоволення від нього.
Ось я, наприклад, дуже хочу сказати, що мені дуже приємно, Катерина, бути на вашій передачі. І, звичайно, кожен з нас – це, по-перше, творча людина, і ми проявляємо свій потенціал творчий незалежно, де ми знаходимося. Чи ми знаходимося як матір біля своїх діток, чи ми знаходимося на роботі.
Ваші слова підтверджують одну надзвичайно важливу глибоку річ. Незалежно від того, чим людина займається, незалежно від того, наскільки важливою і змістовною займається справою, важливо залишатися людиною і притримуватися моральних принципів та орієнтирів.
Звичайно, і я як лікар ще хочу обов'язково нагадати нашим глядачам, що ми завжди маємо турбуватись за наш здоровий спосіб життя, обов'язково не лінуватись, такі вже речі, які вже, напевно, Гіппократ казав в свій час. Активний спосіб життя, здорове харчування і позитивні емоції. Обов'язково.
Дякуємо вам. Що наостанок програми ви побажаєте нашим телеглядачам?
Щоб вони любили
Край.
свою країну, свій край, своє рідне місто, і щоб у нас було більше часу відчувати радість того, що ми живемо в нелегкий час, але в щасливий час того, що у нас є змога будувати свою державу, брати найкращі приклади з всього світу і, звичайно, пропагандувати нашу культуру.
Дякуємо вам.
А всім глядачам нового дня нагадуємо, у студії з нами сьогодні співачка, лікар-терапевт, матір трьох малюків Діана Мазур.